Привіт, мене звуть Оксана Когут. Сьогодні я навчу тебе створювати канал в Телеграмі. Значить, заходимо ми в Телеграм, унизу обираємо цей карандашик, далі обираємо новий канал, називаємо свій канал. Ти пам'ятаєш, да, якщо ти дивилася моє відео про клієнтський чат, ти пам'ятаєш, як потрібно називати свій клієнтський чат. Ти його називаєш. Далі ти додаєш опис. Ми також з тобою говорили у відео, який має бути опис, і тут ти маєш залишити подаруночок для твоїх учасників. А далі фото. Фото також е, дуже класно робити в канві. Таке, щоб було яскраве, і щоб воно виділялося, і щоб ти не була така ж сама, як всі. А щоб е, аватарочка твоя була цікавою. Значить, додаєш аватар, справа галочка, зберігаємо ми. Далі тут ми залишаємо канал публічним для того, щоб хтось міг тебе знайти по пошуку в Телеграмі. Далі тут ми переводимо на англійську мову і додаємо назву свого каналу. Так, і знову ж таки галочку справа зберігаємо. Далі стрілочку ось натискаємо зелену. Все, ми вже у новоствореному каналі. Далі натискаємо на назву, потім оцей карандашик. І ось дивися, нам потрібно додати обговорення. Натискаємо, ми створюємо нову групу, називаємо її, ну, допустимо, клієнтський чат. Да? Клієнтський чат. Ти її називаєш а, і галочку зберігаєш. Для чого потрібне оце обговорення? Ось дивись, зараз побачиш. Коли ти додасиш у свій клієнтський чат якесь фото чи опис, учасники зможуть його прокоментувати. Ось бачиш, у нас з'явилася така вставочка «коментувати». Учасник на неї натискає, і він може задати тобі якесь запитання. Він тобі задає запитання, цей канал, цей чат з обговоренням буде в тебе, бачиш, ось тут клієнтський чат. Ти натискаєш, і ти тут людині відповідаєш. Таким чином ми з людьми спілкуємося у цій додатковій групі, яку ми створили в своєму каналі. Тому що в каналі писати люди не зможуть. Канал він не дозволяє таку функцію, щоб учасники могли писати. В групі можна, в каналі ні. Але групу ми не створюємо, тому що в групі а, дуже погано, коли там видно, хто зайшов в групу, хто вийшов. Ну, така непотрібна інформація. В принципі, ми з тобою створили канал, який далі ми будемо вести. Тут також можеш подивитися ще в налаштунках, подивитися, що в тебе тут є дозволено. В тебе тут дозволено всі реакції мають бути, щоб люди тобі залишали. Далі, далі ти зможеш тут бачити вилучені користувачі, тих, кого ти будеш видаляти свого каналу. Далі тут можна буде змінювати опис, щось редагувати, і також змінювати і фотку, встановляти якусь нову. Тому постарайся, попрацюй і обов'язково додай обговорення, щоб воно було в тебе на каналі.